Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Маємо сьогодні третю неділю по Пасці, по Великодні. І ця неділя, яка носить назву Неділя Мироносиць. Мироносиці – це жінки, які, як читаємо з Євангелія, йшли зранку, після того, що тіло Ісуса поклали до гробу, вони зранку йшли зробити один особливий жест – намастити тіло Ісуса згідно звичаю, померле тіло Ісуса згідно звичаю. І, як каже Євангеліє, коли вони прийшли, тіла не було, камінь був відкочений, і ангел їм сказав, що Христос воскрес. Тому сьогодні наше роздумування є про роль жінки. Роль жінки в історії спасіння, роль християнської жінки, роль жінки, яку Господь сотворив для того, щоб цей світ був особливим. І на прикладі мироносиць про це будемо говорити. Знаєте, в обряді вінчання, коли вінчаються двоє молодих, в кінці є такий один особливий жест, коли священник вводить вже заміжню дружину, вводить до храму. В той час чоловік клянчить перед іконою Ісуса, а священник вводить жінку молоду до храму і веде перед ікону Богородиці і покриває хусткою. Цей жест покривання хусткою, там є така одна молитва, щоб твоя голова, щоб яка буде покрита, щоб ти відзначалася різними чеснотами і добрими ділами. Тобто ти досягла якогось особливого статусу. Ти заміжня жінка, ти маєш особливе покликання. Коли вже відбуваються хрестини дитинки, яку приносять до храму, також є в кінці хрещення особливий момент. Жінка з дитиною є при вході, там, де була як молода, священик її вводить і також веде до ікони Богородиці і тут вклякає. Я в цей час, коли вводжу маму з дитинкою, кажу, молимося зараз за цю маму, щоб ти була доброю мамою для твоїх дітей, зокрема для цієї дитини. Добра мама – це не та, яка просто вродить.
Просто вродить, жінка фізіологічно може просто вродити і лишити дитину. Просто вродити і не піклуватися дитиною. Добра мама – це та, яка вміє поєднати фізичне і духовне материнство. Пам'ятаєте, коли почалася війна, ми чули діалоги воїнів, російських воїнів зі своїми матерями. І тоді були такі діалоги, де був матюк за матюком. Тобто матюкається мама і матюкається син для зв'язки слів. І дійсно для багатьох нас це дивувало. Як може мама просто так лихословити? Як мама може матюкатися зі своєю дитиною? Я, наприклад, ніколи не чув матюків з уст моєї мами. І я про це кажу на кожних хрестинах. Ми молимось за тебе, щоб ти була доброю мамою. Фізичне і духовне материнство. Щоб твоя дитина ніколи з твоїх уст не чула лихослів'я, матюків. Не просто це, так не просто, але саме нині ми про це з вами роздумуємо. Не просто я от вродила, бо я вродила, бо я така от. Я не така, я маю велике покликання. І це покликання, от як мироносиці, сьогодні це є мотивація, внутрішня мотивація для кожної дівчини. Бути дівчиною з огляду на те, що я колись маю бути чиєюсь дружиною. Бути дівчиною з огляду на те, що я маю бути чиєюсь мамою. Не попробувати всіх і вся на світі. Але я, як дівчина, маю мати цей погляд. Я маю бути чиєюсь мамою, я маю бути чиєюсь дружиною. Я маю бути мироносицею. Покликання жінки починається ще з перших сторінок Біблії, коли Господь творив жінку. Коли Господь творив жінку, Він створив для того, щоб вона була допомогою для чоловіка. Щоб Адам не був сам. Господь не створив жінку, щоб вона замінила чоловіка. Він створив жінку, щоб вона була допомогою. Хтось скаже, так, кожен має свою уяву про чоловіка, про жінку. Все, що хочемо, ми є християни, і ми маємо християнську модель християнської родини, де є чоловік і дружина, де хлопець і дівчина, які готуються до цієї християнської моделі. Ми не живемо в країні полігамії, так, багатоженства. Ми не живемо в країні, в культурі, де чоловік скільки може утримувати жінок, скільки утримує. Але ми говоримо про християнську модель, де жінка має особливе покликання і особливу місію.
Жінки-мироносиці. Серед них були праведні жінки, але і серед них була, наприклад, Марія Магдалина, про яку читаємо у Євангелії, з якої Ісус, Марії Магдалині, з якої вигнав був сім бісів. Ми коли думаємо про Марію Магдалину або про мироносиць, то не означає, що от всі вродилися святими. Але йдеться про те, що кожна дівчина і кожна жінка в один момент свого життя має сказати: я хочу бути святою жінкою, я хочу бути святою матір'ю, я хочу мати як маму Марію як приклад. Знаєте, як називають Богородиця? Друга Єва. Через першу Єву прийшов гріх, через другу Єву прийшло спасіння. Про Адама. Перший Адам прийшов гріх, згрішив. Другий Адам хто? Ісус Христос, який прийшов відкупити. І життєвий шлях кожної людини є такий, що в один момент людина має схаменутися і сказати: я хочу навернутися, я хочу жити святим життям, я хочу бути мироносицею. Про мироносиць. Що ми можемо сказати про, про жінок-мироносиць? Перше, це були жінки, які всім серцем любили Бога. Всім серцем любити Бога. Тобто на місце Бога нікого не ставити. Коли ми з дівчатами говоримо перед женячкою на курсах, на навчаннях, на діалогах, я завжди питаю дівчат, чи ви бачите у ваших наречених якісь дефекти? І дуже часто кажуть, ні, нема. Я кажу, він святий в тебе. Інколи оце прив'язання, воно є таке засліплене, що людина не бачить дефектів. І за всю ціну дівчина знайшла хлопця. Мама тішиться, бо вона знайшла хлопця. А цей хлопець може бути дивний. Цей хлопець не може не мати жодних цінностей. Але мама тішиться, що дитина знайшла хлопця. Скільки разів саме дівчина, яка починає творити своє майбутнє, мама і тато закривають очі. Дитина восьмий клас, дитина десятий клас, дівчинка поїхала з хлопцем в Буковель в готель. І мама та якби нічого не сталося. Мама та якби все нормально. Та то ж зараз так всі. Я кажу, не узагальнюйте всі. То не всі так. Але мама ноль реакції. Дівчинка поїхала до Львова до хлопця. Хлопець поїхав до дівчинки в Київ.
Норма. Ця дівчинка має бути колись чиєюсь дружиною. Цей хлопець має бути чиїмось чоловіком, татом. Чи ці діти, бо ми розуміємо, що це діти, так, все йде вперед, ми живемо у двадцять першому столітті, ми всі, як нині таким нелітературним українським, не українським словом, продвинуті дуже. Але ми бачимо, до чого ця оця продвинутість, до чого вона доводить. Жінки-мироносиці – це ті, які всім серцем любили Бога. І тому все решта, що робили, воно було гарне, добре, чисте, бо вони всім серцем любили Бога. Все, що ми робимо, і кожна дівчина, кожна жінка, що робить, вона має пам'ятати про це. Всім серцем любити Бога. Я вже колись згадував про це, коли от хлопці, дівчат, там от ти моя богиня, так? От таке слово використовують, ти моя богиня. За три місяці то все ся закінчує. І вже цього богині нема. Тому що не було цінностей, не було серця, не було Бога. І все ся скінчило. І те, що насправді мало бути великим чудом, наприклад, бо кожна сім'я – це велике чудо, це двоє різних людей, дві, два різних способи мислення. Це чудо велике перетворюється на кіно велике. Бо нема життя, бо нема Бога. Жінки-мироносиці всім серцем любили Бога. І навіть Марія Магдалина, яка була грішниця, з якої Ісус вигнав сім бісів, вона навернулася. Друга характеристика жінки-мироносиці – це служити Богу. Служити. Це не просто казати, от я люблю. Жінки-мироносиці конкретним способом служили Богові. Про, читаємо про жінок-мироносиць, які йшли з, за апостолами з Ісусом. В Євангелії декілька разів сказано, це були жінки, які посвячувалися і допомагали Ісусові апостолам в служінні. Ну, Ісус йшов проповідувати, голосити Слово Боже. Але точно, наприклад, що хтось готував їм їсти. Та бо вони були такі люди, як ми. Хтось потребував іншої допомоги. І це були жінки, які, люблячи Господа, служили апостолам і Господу. Любов проявляється в служінні. Подумаємо про кожну маму, яка народжує дітей. Скільки часу от має для себе мама, яка народила дитинку? Щоб дитинка була доглянута, щоб дитинка була чиста, щоб дитинка була е, нагодована, щоб дитинка була гарно одягнена. Скільки це потребує служіння?
Подумаймо, наприклад, про жінку, яка має чоловіка, щоб чоловік був доглянутий, щоб в хаті була добра атмосфера. Це велике служіння жінки. Це не рабиня, увага, це не рабиня. Це не є, що я заробляю гроші, а мені все має бути зроблено. Ні. Це служіння з любові, і, відповідно, це вимагає любові чоловіка до жінки. Але це служіння. Це на силу нічого не зробиш. Оце бути мироносицею, це бути жінкою, яка служить. Подумаймо, наприклад, про покликання сестер-монахинь. Сестер-монахинь в Домі милосердя нашому, наприклад, де потрапляють діти, які не мали мами, чи мали дивну маму, чи була така жінка, яка важко назвати мамою. Різне, різне. Яке служіння бути мироносицею, щоб замінити маму? Але це все йдеться про служіння. Про служіння. Подумаємо, наприклад, про середовище церкви. Окрім монахинь, є багато жінок, які служать. Наприклад, маємо сьогодні хор. Так, хор Стрітення, коли вже в нас були з Українського католицького університету. Там є кілька хлопців, там губиться, але більшість це дівчата. Це ж також служіння, співати служіння. Прославляти Бога. Це не просто, що вони вродилися і в них вже тако, знаєте, чіп якийсь запхали, і вони вау, почали співати. Це означає посвятитися цьому, вчитися, посвячувати час, і потім вийде твір. Це служіння. Подумаймо, наприклад, про храм. Ну от, подивіться на ці пасхальні прикраси. Просто деталь, яку я зверну на одну деталь, але таких деталей в храмі є багато. Це одна дівчина, яка е, просто на Різдво і на Пасху е, любить робити ці прикраси. Просто ці прикраси. Ми, може, навіть, може, десь хтось з вас навіть не помітив, так? Велике яйце як символ життя, е, писанки. І кожне Різдво, і кожна Пасха інше, це кілька років поспіль. Наприклад, ми на Великдень чи великі свята, ми всі священники, сестри, отці, ми всі тут задіяні, робота, робота, всі розійшлися святкувати, так? І де кілька дівчат, кілька жінок, які приготували нам обід. І ми після від шостої до третьої, що ми, ми всі пішли разом обідати. Це хтось приготував цей обід. Але з цих деталей складається наше життя в сім'ях, наше життя на роботах, наше життя в церкві. Кожен за щось дбає. І тому роль жінки є дуже, дуже цінна, дуже важлива.
Про Марію говориться, що коли Єлизавета, її родичка, була вагітна, що Євангеліє каже, що Марія встала і побігла послужити своїй родичці. Встала і побігла послужити своїй родичці. Отже, любити всім серцем, служити цю любов конкретно, показувати конкретними ділами, не тільки «О, я би помогла». Ну, та я би помогла, це така гарна фраза. Це я посвячую мій час, я жертвую собою тим, що вмію, тим, що маю, аби комусь було добре. Третя характеристика жінки-мироносиці. Вони не боялися ворогів Господа і всюди були поруч з ним. Навіть коли апостоли втекли, вони не втекли. Навіть коли апостоли втекли, жінки були. Це великий жест мати, е, інколи чоловіки кажуть, ну то бо жінки не думають, то вони тако на ура роблять. На ура роблять і на ура роблять величезні речі деколи. І про мироносиць сказано, вони не боялися. Апостоли боялися йти до гробу, а жінки-мироносиці не боялися ворогів Господа і всюди поруч, були поруч з ними. Наприклад, сьогодні є велике покликання для багатьох жінок і дівчат, таке як захист Бога і церкви. Ви ж бачите, ми живемо в такому світі, де всі проти всього. Коли я кажу всі проти всього, це не означає, що сто відсотків, бо є багато мислячих людей. І тому, коли от ми з вами про це балакаємо, я щиро вірю, через контакт очей і вух ми розуміємо, про що йдеться. Буде один лікар, вчепляться того лікаря, і будуть його довбати, того лікаря, і будуть писати про того лікаря, поки не знищать добре ім'я того лікаря. Але як заслабне, що робить? Маєте якогось доброго лікаря? Отче, у вас є якийсь добрий лікар? Причепляться вчителя, причепляться священника, причепляться троянд на плащаниці, причепляться будови храмів і будуть довбати, поки не знищать. Зазвичай це люди, які в своєму житті на подвір'ї не зробили нічого. Грядки не покосили, але будуть всі проти всіх. Я думаю, що є велике покликання кожної жінки, яка любить Господа і яка служить Господу, бути мироносицею і кожна в своєму середовищі вміти добрим способом закривати рот тим людям, які не будують, а руйнують, які не можуть зробити щось доброго, але мають величезні язики, а мають ще велику платформу, це інтернет, де можуть писати і все, що треба говорити, і не треба. Покликання мироносиці, покликання жінки. Жінки не боялися, жінки йшли.
І хотіли послужити Господу навіть після Його смерті. І тому перші удостоїлися вістки про Воскресіння. І останнє. Жінки перші удостоїлися знати про Воскресіння. Це був, знаєте, як жест Бога до кожної жінки-мироносиці. На хресній дорозі була одна жінка, пригадуєте її ім'я? Вероніка. Що зробила Вероніка? Вона бачила, коли Ісусове обличчя було скровавлене, коли йому було важко, вона просто взяла хустину, щоб полегшити болі Ісуса. І що робить Ісус? На її хустині залишає відбиток. Це як віддяка, віддяка цій жінці за те, що вона не побоялася при всьому натовпі, який знущався над, над Ісусом, прийти і полегшити йому болі. Кожна жінка, вона має особливий дар полегшувати біль. Як мама, як дружина, як сестра-монахиня, як вчителька, як вихователька, як лікарка. І ми можемо продовжувати, як бабуся, полегшувати біль, бути мироносицею. Тому сьогодні в цю неділю ми молимося за всіх жінок, за всіх дівчат, за таку особливу роль кожної жінки і дівчини, особливе покликання. Попри всі інші покликання, ви покликані змінювати цей світ любов'ю і добротою. За вас молимося, за всіх жінок, і вам цього бажаємо. Христос Воскрес!